Так от чому немає в лікуванні ніяких результатів? Тому що, скоріш за все, ви займаєтесь профілактикою і думаєте, що ви лікуєтесь. Або ви дійсно лікуєтесь, але не працюєте з першопричинами. Так чи інакше, є різні методи лікування, є різні хвороби, але механізм виникнення і причини хвороб мають одну і ту ж саму природу – енергоінформаційну. Відповідно, всі ці взаємозв'язки між собою вивчає психосоматика, тобто психодуша, соматика тіло. Будь-які проблеми розпочинаються спочатку на рівні душі. І є певний кармічний процес, це самий глибинний процес, є рівень ментальних процесів різних, є рівень астральних процесів, емоційних, є рівень енергетичний і фізіологія. Тобто здоров'я фізичного тіла напряму в першу чергу залежить від того, чи в ресурсі ваше тіло ефірне, тіло енергії. Відповідно, емоції, почуття вже научно доведено впливають на біохімічний склад в організмі. І, звісно ж, все це працює в моменті. Тобто ви не окремо вранці подумали, ввечері, ввечері щось відчули. І виходить, що важливо розібратися. Розібратися у мене в кармані дві роки. І важливо розібратися в тому, з чого ви складаєтесь. Важливо розібратися, на чому тримається все. Можете зекономити час, ресурси. Бачите, так складається, що люди роками борють свої хронічні захворювання. По факту приходять до мене на програму і вже на першому теоретичному кроці відмічають те, що в них, значить, почекай, я сам тобі дам, знайду, що в них є зміни, що в них... Почекай, в мене там ще багато чого лежить, почекай, можна я сам? Тут мною керують, хочуть викликати психосоматику. На свого роки, поклади, візьми сама, поклади в карман і візьми сама, як ти хотіла. Так от, значить, в общем, люди відмічають те, що у них проходять симптоми, багато хто позбувся хронічних захворювань, з якими вони давно замирились. Щоб ви розуміли, на секундочку, почекай, як відкрию, машина гаряча, нехай трошки в повітря туди зайде добре. Тому, відповідно, все в ваших руках. <clears throat> Ви можете пройти всі три кроки програми, базових три, в записі, за посиланням в шапці профілю. Дивіться, задавайте запитання, пишіть в коментарях свої думки з цього приводу.